Вітаю всіх, друге травня сьогодні. Давайте по останнім новинам. Підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал, там теж будуть е, всі останні новини. Коротко, зрозуміло і без, знаєте, оцієї всієї, всієї дебільної реклами. Е, Стосовно новин. Запоріжжя вчора жахливий вечір, нальот цих дронів, вони там кружляли, кружляли або на Дніпро, або на Запоріжжя, і потім, і потім звернули на Запоріжжя з двох сторін за п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять вибухів. Чітко по цивільним. Будинки, там навчальні заклади, магазини. Ну ось, ну, ну, що, ну що я вам можу сказати? Стосовно відповіді на ваші питання, ті, що ви мені вчора писали, зроблю сьогодні відео. Але там багато питань, мабуть, буде два відео. Так, давайте по новинам. На сьогоднішній день, друге травня. Війна в Україні. Джей Ді Венс, інтерв'ю, і каже: війна в Україні не закінчиться найближчим часом. Ми всі дуже рад, раді за твоє оце передбачення. Джей Ді Венс дав інтерв'ю і каже, що війна в Україні не закінчиться найближчим часом. Чому він так сказав? Сонце, удари, світ. Ну, сонце, удари в серце, світ. Не вдалося в них порішати з Путіним всі питання. А чому не вдалося? Ну, тому що, мабуть, так хотіли. Туз жезлів. Колісниця. Король кубків. А, бачите, на що він має на увазі. Він просто ненавидить Зеленського, у всьому винен Зеленський. Це він, можна було закінчити війну в ці сто днів Трампа, але ж Зеленський він не, не погодився. Якщо б він це віддав, то вже б була у вас тиша, а на, ну, на деякий час. На який час, це ж він не уточнює. Ненавидить Зеленського. У всьому він е, винен. Джей Ді Венс. Ми працювали, ми їздили, але ось у всьому, але уход, бачите, але у всьому винен Зеленський, бо зробили вибір по ілюзії. Не зробили вибір. Хитрість, обман. Це, знаєте, ще, це оце його інтерв'ю. Я, звісно, не знаю, що він там казав. Тут в новинах коротко, що просто не закінчиться війна найближчим часом. Але там ще й багато хитрості і брехні, бо сім мечів випало. Давайте далі. Держдеп С Ш А.
Не буде більше, ми не будемо більше літати, зустрічатися стосовно України, Росії і перемовин. Настав час для обох сторін знайти вихід із цієї ситуації війни, ну, з цієї війни. Да, зрозуміли, що їхні літання, особливо Віткофа, ні до чого не призвели. Оці всі делегації посиділи, потренділи і розійшлися, Україну ще більше, і ще більше, і ще більше обстрілює Росія. Держдеп С Ш А заявляє, що ми більше не будемо їздити, літати, зустрічатися е, з різними там російськими оціма представниками, українськими теж, мабуть, мають на увазі. Настав час обом сто, е, з обох сторін знайти компроміс і вихід. Чому каже так Держдеп С Ш А? Чого? М, Сопротивлення, боротьба. Боролися з дияволом, але зв'язані руки. Боролися, диявол, але зв'язані руки. Ну, ви так боролися, звісно. Допомога, башня, мир. Бачите, допомога, башня, мир. Від, від світу не чекайте більше оцих зустрічей, поїздок, що вони будуть на побігушках, в них поразка, в них не вийшло. Так, е, вони хочуть, щоб Україна з Росією м, сам на сам зустрічалась, чи як? Що С Ш А хоче, щоб Україна з Росією зустріч... зустрілася сам на сам, ну тобто перемовини один на один? Да, швидкість. Так, швидкість, доля. Але бачите, пустота. Розбите серце, зірка, війна, захист, маг, маніпуляція цим, щоб зробили вибір, диявол, перерождення і перемога. Диявол повинен зробити вибір. А Вищий суд. Вони тепер хотять, вони побачили, що ми згодні, ми там підемо на щось. А ось диявол сім п'ятниць на неділю. То він на лінії фронту, то е, Крим його, то ЗАЕС його. Тепер ЗАЕС, ЗАЕС може бути і С Ш А. Типу, потім ми хоч, хочемо повністю всі області, а не на лінії розмежування. Ну, коротше кажучи, кожен день в диявола нові і нові претензії, не претензії, а оці м, вимоги до миру. Бачите?
Щоб зробив е, диявол вибір сам. Хорошо, а як же ж цей диявол сам зробить вибір? Дуже цікаво, як Росія сама зробить вибір. Вона, вона повинна бути ініціатором перемовин, чи як? Що вони хочуть? Туз жезлів, огонь, вогонь, вода. В очікуванні втрати. Очікується втрата, потеря. Кого втрата, потеря? Королева землі, колесниця. Кого втрата? М, Правосуддя, десять жезлів, домовленості і втрата благополуччя, відлюдник, рицарь землі. М, Ілюзія, хитрість. Ну, знаєте що, є якийсь такий присутній хитрий план, не знаю, чи, чий він, чи С Ш А, чи України, чи загалом всіх. Ну, подивимося. Вони хочуть, щоб Україна з Росією м, почала зустрічатися і розмовляти. Ось чого вони хочуть. Ну, давайте спитаємо, чи буде зустріч України. Ну, давайте там не будемо Путін, Зеленський, чи буде зустріч в найближчий, е, в найближчий час, тижні. М, Чи буде зустріч в найближчі тижні представників України та представників Росії стосовно закінчення, завершення війни? Чи планується, чи буде така зустріч? Двойка пентаклів. Поки що таке. Туди-сюди. Туди-сюди. десять монет. Захист. Ми повинні отримати якийсь захист. Чекаємо якийсь захист. Чекаємо якийсь захист. А ну зараз що тут? Е, Чекаємо захист, чекаємо ресурси. десять пентаклів. Чи буде зустріч? Перерождение, і страх і вищий суд. Щось глобальне. Повинно відбутися щось глобальне. Що це вищий суд? Щоб ця зустріч відбулася, що повинно відбутися? Зеленський, Україна, розмови, робота, співпраця, партнерство. Поки його нема. Якась сила. В нас повинна з'явитись якась сила. Тоді буде зустріч.
Маг, щоб ми, в нас був маг, е, бачите, знов цей м, ієрофант і король е, мечів, зірка, наше майбутнє, наша сила. Якась повинна з'явитися міць, партнерства. Чекаємо цього, і потім буде зустріч. Так, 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 так. А ось прочитала новину, тому отут трошечки. Трамп погрожує Путіну. Якщо ви не укладете угоду, ми дамо йому, Зеленському, багато. Ми дамо йому більше, ніж він коли-небудь отримував. Трамп до Путіна. Ого! Оце заява. Тільки що зробила розклад, ви бачили, і ось тільки новина ця. Я відкрила і читаю. Трамп погрожує Путіну. Якщо ти не вкладеш угоду, ми дамо йому, Зеленському, багато е, всього, що він навіть і, і не, ніколи такого і не отримував. І що там Путін? Сім'я, родина, зв'язані руки. І відьма – це жриця, таємниця, бажання королеви, бажання Росії, очіку. Чекає чогось, щось там перемовини, знає, що це все зв'яжеть руки дуже сильно Росії. Агресивні, мані... будуть маніпулювати, Агри... дуже агресивні, дивіться, по відношенню до Трампа. Агресія з'явилася. Путіна з'явилася агресія по відношенню до Трампа. Ну і, звісно, по відношенню до нас. Тож будьте обережні до тривог. Так. Загроза для нього. Дивіться, загроза Україна башня. Україна може йому зробити таке страх вищого, страх Вищого суду. Страх Вищого суду. Вони е, дійсно там злякалися. Якщо отримає Україна те, що ніколи не отримувала, то ви розумієте, що це. Не буду казати, хто розуміє, той, той молодець. М, Ну що, налякані, дуже агресивні. Ну і що, Путін піде на укладання угоди? Путін піде на укладання угоди. Трамп йому погрожує, що дасть Україні таке, що вона ніколи такого не отримувала. Ну, мається на увазі зброї, багато. Піде Путін на укладання угоди. Співпраця. Він погодиться співпрацювати, працювати в цьому напрямку. Вищий суд. Ну, бо немає іншого виходу. Загроза для нього. Але знов тут хитрість, підлість. Планують якусь хитрість, підлість. Дивіться, в них по плану хитрість, підлість. Ще раз, я потім спитаю, на дев'яте травня вони там в себе в Росії планують якісь теракти, звинуватити Україну, щоб сказати, що Україна е, взагалі е, Зробити так, щоб США від нас і весь світ від нас відвернувся, що це, типу, ми зробили в них там якісь жахливіші, жахливіші теракти. Оце вони планують. Бачите, плани, хитрість і загроза. Луна, обман, обман, об, обман, перемога і гроші. Вони хочуть знов обдурити цього Трампа. Захист, землі, вибір. Ну, такое. Постійно обман, луна. Так, а ну тепер давайте спитаємо. Російські спецслужби готують теракти під час параду дев'ятого травня, каже розвідка. Звинуватити хотять, звісно ж, Україну і зірвати перемовини. Кажуть, що Хабаровськ і Улан-Уде. Ну і Москва, я думаю, теж, але написано так. Російські спецслужби готують е, теракти під час параду дев'ятого травня в Росії. Готують? Ну да, ось карта України, звинуватити Україну. Вибір, сонце, загроза, да, загроза, швидкість, сонце, якийсь вибух готують. Це для захисту, захистити себе. А що вони готують? Що вони там готують, оці російські спецслужби на дев'яте травня в Росії? Що вони готують? Що вони готують? Люди, багато людей. Башня. Ого, дивіться, люди і башня. На парад прям прилетить чи що? І тут ще діти. Паж Пентаклі, діти, люди, діти і башня. Ну, я не буду питати. Улан-Уде, не Улан-Уде, Хабаровськ, не Хабаровськ. Давайте спитаємо за Москву. Москва. Чи планують російські спецслужби теракти на дев'яте травня? Москва. Пасив, свято. Пасив на свято, люди. Пасив на свято, люди. Правосуддя, туз жезлів, десять жезлів. Взагалі вони там дуже бояться в Москві робити оце свято. Бачите, свято на пасиві, люди бояться правосуддя, десять жезлів, важкість. Вони бояться зробити там це все. Але чітко показує башня по великому скупченню, і там ще й діти. Ось вам, будь ласка. Хоча, якщо ця інформація ось сьогодні вже сплила, правильно? Вони це все можуть просто перенести або відмінити. Тому що, ну, вже це всі прочитали і всі знають, і що ж тут за спецоперація їхня. Так, давайте далі. Замах на Сергія Стерненка вчора. Блогер, волонтер.
Хто це зробив? Хто... Ну, це жінка там в нього, його, як то кажуть, слідкувала за ним, ходила по п'ятам і зачепила, але її встигли лікві... ну, не те, що ліквідувати, а встигли запобігти там чомусь, ну, вбивству. А вона йому все одно е- поранення в нього є. Так, давайте спитаємо. Замах на Сергія Стерненка. Вчора блогер-волонтер, жінка. Що це таке? Хто це, хто це взагалі? Хто це таке робить? Любов. Двійка кубків. Король жезлів. Два короля і їхня співпраця. Це ті люди, з якими він співпрацював. Ілюзія, не, не змогли домовитися. Колесо фортуни, доля. Хто це? Да, це ті, смерть, бачите, співпраця і смерть. Це його якісь близькі люди, не те, що близькі, компаньйони, я не знаю там. Ну, в общем, щось там вони не поділили. Башня, башня тобі. Гроші. Ну, що не поділили? Гроші. Ну, ось так. Чому зняли а, з посади? Чому зняли з посади оцього Волца вчора і, і поставили е, тимчасово радником нацбезпеки Рубіо? Чому вчора зняли Волца і поставили радником нацбезпеки тимчасово Рубіо? Чого? Чого, чого? Двойственность, робота, зірка, обман, хитрість. А, бачите, обманув, обхитрив Трампа. Від цього Волца була хитрість відношенню Трампа. І щось він свою роботу якось виконав не так, як йому казали. І тому тобі все. Ну, якось ти тут уже все, йди в інше місце. Щось він там якось обхитрив чи обдурив. Тут, бачите, хитрість і Трамп. Ось. Сім мечів, Трамп, ілюзія. І робота. Не виконуєш свою роботу, не можеш. А можливо, тут, знаєте, не виконуєш свою роботу, Трамп каже, не вмієш е, хитрити, якось там юліть і так далі. Карта, ось, ось карта ухода по правосуддю, уход по правосуддю, загроза. Ну, чимось він йому, Трампу, до речі, не вгодив. Щось пов'язано з роботою, і там карта ще є обману.
І останнє, Безугла. Знов е, заяви Безуглої. Половина нашої армії воюючої перебуває у самовільному залишенні частини, каже Безугла. Вона прям підрахувала. Ну, звісно, якась частина е, знаходиться в самовільному залишенні, але я не думаю, що прям половина. Ну, давайте спитаємо, чи правда, що в Україні половина армії воюючої знаходиться у самові... самовільному залишенню частини? Чи правда, що половина армії? Паж огня, башня. Десять. Ну, башня каже ні. Е, Башня ні. Паж огня, ну, паж, е, ілюзія, неправда. Ну, паж якась така, ну, частина, ну, не половина. Зв'язані руки ні. М, Обман, відлюдник, спеціально зробити, щоб було дуже боляче людям від цієї інформації. Диявол, е, вибір. Ну, якась кількість, знах- яка кількість, ну, тут я не зрозумію. Ось захищають, боронять. Ну, я не знаю, відсотків, може, там десять-п'ятнадцять, ну, не знаю там, яка частина нашої армії знаходиться у самовільному залишенню частини. Туз жезлів, перемога, потеря. Ах. Взагалі тут кажуть, туз жезлів і перемога. Більшість націлені на перемогу, в них мотивація. Є, звісно, люди, які просто емоційно е, ну, не витримують. Ті і залишають. Я не знаю, яка тут, е, яка тут частина, тут е, неможливо зрозуміти. Але деякі планують ось повернутися. В очікуванні плани і повернення. Деякі планують повернутися. Ну, ви зрозуміли стосовно Безуглої, що вона хоче зробити і сказати. Ще більше понагнітати ситуацію. Всім тихого дня.